З часом. Оце от мода на період Мазепи. При Хмельницькому таких не було. При Хмельницькому були такі закриті, вони так стоячий воротничок, все так під горло, тобто такого відкритого з сплошним воротником не було. І зелений колір. От зелений колір став дуже модний якраз от, от Мазепа і після Мазепи. От, тобто, от мода змінювалася.
Бо в кущах сховатися зручно.
Опа.
Да.
Хто мотав? Леонід.
А ні, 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 то, то гарна прикмета.
Да?
Якщо учкур впав живота, ой, беріть, як це добре.
І жінка поправляє? І жінка поправляє, да? Ну, тогда все по теме.
Да, це во.
Жінка поправляє?
Да, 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 берегіться.
Ну, подлецы.
Да.
Каже, будь.
Может, специально сделали, а?
Да, да, бо воно, ой, я
Подлецы.
І, і ще про шапку.
каже, не будьмо, будьмо.
Казаки хитрі, підступні люди були страшні.
Слухайте ще про шапку.
Я сам такий.
От українські етнографи записували, вони по селах їздили, вони записували, що в бара... без баранячої шапки уважаючому себе українцю не можна було на вулицю взагалі виходити. Тобто він її, должен- якщо сильно жарко, він її, я не знаю, що в нього було на голові, він її держав або в руці держав, або, або на
Решетилівський шпушок.
О, а ну, всі сюди, всі сюди.
возі вона лежала. Ну, в принципі, якщо зараз в жару одіти цю шапку і вийти, вона як термос працює, тобто вона, ну, вместо панамки хорошо.
Никита, всі дівчатка, всі сюди.
Тобто ми з дітьми в таборі були, я, я стою там триста дітей отак от.
Всі голопузи. Никита, сними круг. Положи, быстренько.
Я їм розказую, що на Україні без баранячої шапки етнографи пишуть, що виходить нельзя.
Давай.
Думаю сам, ну як же в баранячій шапці?
Підійшли сюди.
І показую, от бараняча шапка.
Ну ладно, хай лежить. Никита, иди сюда.
Кажу, от вона, шапка так от одівається, одів, о, не жарко вроді би.
О!
Так, все, вона ізолювала від цього.
Слава!
Головне спокійство думки зберігати, спокійність думки, щоб не отак от не лихорадничало було.
Фотоаппарат! Андрій.